Друзі, з вами я, як завжди, Паша Т В, і сьогодні ми граємо в «Вига- Вгадай блок.
Привіт.
І ми починаємо. Перший в нас починає Томич. Вгадуй.
Я ставлю діамантовий блок, золотий блок, ла- лазуритовий і смарагдовий.
Тебе один правильний. Стоп, я, я е, зрозумів. Так, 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 е, так. І далі.
Три правильних.
Що?
Ким?
Давай.
А якщо так?
Тебе два правильних. Що ти вгадав? Ура! А я в мене що було?
Я переміг.
А!